Жінка, я так думаю, але мій чоловік так не вважає.
<laughs> Такі провокаційні вопроси у вас. Не знаю, тут однаково, тут 50 на 50, якщо брати по нашому місту, то там в лапках можуть відзначити, що жінки, що чоловіки.
Можна ми не будемо це коментувати, тому що ми всі друзі і зараз просто посваримось.
Мені здається, це залежить від людини. Тут не важливо, чи жінка, чи чоловік.
З позиції чоловіка я маю відповісти, що чоловік, але оскільки в мене немає авто, то, можливо, і жінка тоді теж має права на водіння.
Хто більше професіонал, той і кращий.
Тобі ж я.
В плані, якщо чоловік трошки випив, то жінка лучше. Да. А так, мені кажеться, на рівних.
Водій? Да, це не від полу залежить, це залежить від людини.
Чоловік, звісно.
Жінка.
А чому?
Бо акуратніше їздить.
Є і жінка добрий водій, а є і чоловік непоганий. Так що я не можу це однозначно відповісти.
Напевно, жінка більш акуратніша.
Я не знаю, бо я не водю машину. <laughs> Нічого не можу вам сказати.
Ну, так як в нас зараз гендерна рівність в країні, то 50 на 50. І чоловіки прекрасні водії, і жінка може бути чудовою водійкою.